Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
У тимчасово окупованій Василівці, що на Запоріжжі, днями стоять автомобільні черги з тими, хто хоче евакуюватися із тимчасово окупованих районів Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей. І це дуже тяжке чекання, яке незрозуміло, чи стане успішним, чи зможе людина виїхати. Детальніше про цю самоорганізовану евакуацію ми поговоримо із Стефаном Воронцовим, волонтером з Нової Каховки, який, власне, і допомагає людям виїздити. Стефане, я вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть взагалі, чи багато зараз охочих виїздити з Нової Каховки та довколишніх районів, населених пунктів Херсонської області?
Так, стало більше, коли почались перші прильоти хаймарсів по складах. І зараз це 15 тисяч в черзі на безкоштовну евакуацію саме в нашій команді по безкоштовній евакуації з Херсону, з Херсонщини. Ми, власне, створили свій список, як благодійна організація Humanity, створюємо свій список по Новій Каховці, тобто точка виїзду Нова Каховка, і в нас зараз біля 300 осіб. Це тільки діти, жінки, пенсіонери, усі, окрім чоловіків призовного віку.
А взагалі 300 людей – це ті, які зараз будуть виїздити? Ви сказали, 15 тисяч – це загальна черга, а 300, які зараз будуть виїздити? Чи я щось неправильно зрозуміла?
15 тисяч – це черга у команди безкоштовної евакуації, і це теж люди з Нової Каховки. Тобто вони вже з березня возять людей, вони вивезли більше 9 тисяч людей, і зараз наразі черга 15 тисяч. Критично не вистачає транспорту. Тобто є водії, є кошти на паливо, але не вистачає транспорту, щоб їх вивозити. Плюс погодні умови не завжди нас радують. І, власне, я запитав, як ми можемо прискорити вивіз людей з Нової Каховки. Вони сказали, що шукайте транспорт, бо або ми їх записуємо в чергу в 15 тисяч, або ви знаходите транспорт, і це буде тільки для вас транспорт. Тобто водій з нас, з вас транспорт, і ви робіть нову чергу саме для вас. Тобто один і зараз до 300. Тобто зараз маємо в своїх списках 300 людей.
Угу. А скільки часу зазвичай треба людям, щоб виїхати із окупованої тимчасово Херсонщини на підконтрольну українському урядові територію?
Дуже так по-різному, але зазвичай від одного дня до 5, до 7. Навіть такі були випадки. Зараз це близько схоже до 7, бо зараз вже четвертий день є дощ, Василівці. І зараз дорога, власне, сіра зона перетворилася на суцільну багнюку, вона не встигає застигнути. І сьогодні був випадок, коли застрягла фура, її автобус хотів об'їхати, і автобус теж застряг, і усі не можуть або заїхати, або виїхати. Тобто наші рятувальники намагаються витягти поволі по одному, але, знаєте, це дуже, дуже маленькі кількості.
Угу. А окупанти, як окупанти реагують взагалі на вашу діяльність у Новій Каховці і взагалі на евакуацію цивільного населення з цього міста і області?
Тому, власне, так, ну, вивозимо людей, а що вони можуть заперечати нашій діяльності, вони, власне, не можуть, бо багато людей виїздять, і вони не знають, наприклад, хто це вивозить, але ми нічого такого кримінального для них не робимо. Ми допомагаємо людям безкоштовно виїхати. Тобто є люди, які вивозять за кошти, так, є люди, які вивозять за кошти від 5 тисяч гривень до 20, ми вивозимо безкоштовно, вони, власне, про це знають, в нас пільгові списки, тобто в нас немає чоловіків, заходять вони в автобус, бачать, що тільки жінки та діти можуть пропустити без черги.
Ви...
Тобто доба або, якщо не пощастить, то більше. А так взагалі пропускають наші автобуси без черги. Як на підконтрольну, так і в окуповану СБУ теж пропускає без черги, бо маємо там документи, що ми веземо гуманітарку плюс якісь квоти.
Угу. Угу. Тобто машина спочатку їде, людей вивозить, потім вона повертається, і все це безкоштовно, все це на благодійній основі відбувається.
Так.
Як людям до вас звернутися, якщо вони хочуть виїхати?
Так, звісно, збирають кошти. Нехай шукають безплатна евакуація Херсон в Телеграмі. Напевно, знайдуть, або є в Вайбері теж така група. Тобто це можна знайти. Або Стефан Воронцов шукати в Фейсбуку, якщо не знайдуть в Телеграмі. Там, напевно, мене знайдуть.
Скільки зараз в середньому треба чекати черги, щоб от потрапити до вас на евакуацію? Скільки днів?
Ну, якщо з Нової Каховки 300 людей, це, ну, повірте, зараз в нас не рухається черга через те, що наш автобус не проїде, який нам надали безкоштовно з Полтави. А взагалі в травні, то зараз вони виїздять. Стоп. Це дуже багато, дійсно. Дуже багато людей, мало транспорту. Якщо б нам надали більше транспорту, якихось бусів невеликих по 20 місць, то це було б набагато швидше. Набагато. Дуже багато людей, мало транспорту. Наприклад, ну, розумієте, що по 20 людей за тиждень, наприклад, так, це один автобус.
Угу.
Зараз нас 10 приблизно. На цілу команду зараз 10 транспортних, які вивозять безкоштовно людей. І це все за кошт волонтерів.
Ну так, тут або платити свої кошти, якщо вони у людей є, або чекати безкоштовної евакуації. Ви сказали, що 15 тисяч людей там стоїть в черзі, ну або чекати благодійників, які таки приїдуть через негоду, через усі перепони і заберуть людей на підконтрольну українському урядові територію. Дякую вам дуже, що ви до нас долучилися. Стефан Воронцов, волонтер, який займається тим, що допомагає людям виїздити із тимчасово окупованої Нової Каховки. І зараз, каже, цей процес ускладнений, але тим не менше автобуси їздять і людей забирають. Ну а наш марафон триває, і ми продовжуємо.